Вночі до першого числа ми зайшли з групою розвідки 81-ї бригади через промку. Там була група, яка була закинута БТРом, вона зайняла позиції, ворожа група. Наш екіпаж новатора з Браунінгом відпрацював, і наша група зайшла і добила остатки тої оборони, що була в початку місяця. Через такий спротив і агресію, яку ми зробили, інша вся група нашого ворога передяглася, заникалася, і вранці зранку ми почали зачистку всього кварталу до кінця лиману, до виходу, де зняли прапор ДНР і повісили український прапор.
В будинках було дуже багато було, де розтяжки, на вікнах, там на жалюзях висіли, під банками, під склянками, під дверима. Тобто безліч таких сюрпризів було. Ну, ми там знайшли, мабуть, там зо два десятки тільки. От, я не знаю, скільки там ще сапери знайдуть, там, мабуть, ще багато місяців будуть розміновувати це все. Техніки вони кинули просто дурну кількість. Тобто танки, БМП, БТРи, стрілкове озброєння, БК до нього, там форму, бронежилети, там просто можна одягатися і йти далі. Ну, в те ж, ну, я не маю, не жмуряче те, що, а те, що воно просто там лежало, ну, розкидане.
Артудари і авіація відпрацювала просто бездоганно. Навіть ми, коли заходили вулицю, так стоїть хата громадянська, взагалі не царапинки. Через двор стає хата, де жили наші вороги, кацапи, там вже все <laughs> відпрацьовано так, що там хати нема взагалі. Тобто це натівська 155-та калібр зброї, котра дуже гарно відпрацьовує, ескалібри, це клас.
Виявляється, вони оцей весь день готувалися якраз до відходу. Частина втекла, частина лишилась, переодягнулась в цивільний одяг. Це люди без документів, які не орієнтуються, де яка вулиця, хто звідки де родився, в кого де родичі і так далі. Тобто в них легенда постійно була різною. Ми зрозуміли, що це, скоріш за все, переодягнуті в цивільне військові.
Російські військові бігли в паніці, використовуючи будь-який транспорт. Ось ця колона потрапила у засідку українських десантників і була повністю знищена. Тут у повітрі такий специфічний запах, судячи за все, тут в лісах ще чимало тіл загиблих російських військових.
Я здивований, що третій армійський корпус РФ взагалі ніякий. Тобто вони щось постріляли, вони не зайняли фланги. Ну, наші війська дуже добре спрацювали з розвідкою 81-ї бригади, з іншого входу зайшли до їх позицій. Ми по ним попрацювали, вони побігли, розбіглися, ми їх добили і все. Більш такі заряджені, упаковані, нормальні бронеплити, в них там боковий захист, кевларові каски. Але, судячи по мотивації, мотивація в них відсутна взагалі.
Не сразу они убежали, поэтому пришлось вступить в бой. Бросали много всего, да, техники, танки, БМП, БТР.
Дуже тяжко. Було страшно. Але що робити? Справлялися. Багато, дуже багато їх було. Останній раз навіть десь більше 3 єдиниць танків було. Тікали всі.
Полонених брали якихось?
Да.
Що вони розповідали?
Хто що, але я одного бачив. З Пітера був, казав, що приїхав змінити життя в Україну. Ну і змінив.
До зими у нас є всі шанси йти тільки вперед. Тільки почнеться зима, ми можемо знову грати на стомлення ворога, тому що піде війна мобілізації, волна. У них буде більше народу, але якщо у них будуть такі ж самі проблеми з логістикою, як зараз, то взимку вони теж дуже сильно пострадають і рухатися вперед не будуть. А от восени, зачекайте, ми можемо і Крим повернути.
А машина!